Вітаю, друзі! З вами знову Сергій Притула. На дворі жовтень, а це означає, що прийшла пора поговорити про останні події в окупованому росіянами Криму. Чим жив півострів у вересні, які старі та нові проблеми не давали нормально жити мешканцям Криму. Вересень став для окупованого півострова місяцем корупційних скандалів. Як виявилося, російські чиновники та колаборанти крадуть у промислових масштабах. Ніколи такого не було, і от знову. двадцять четвертого вересня у Сімферополі заарештували тепер вже колишнього окупаційного віце-прем'єра Криму Євгена Кабанова. Його звинувачують у шахрайстві, яке спричинило багатомільйонні збитки. Чиновник відповідав за будівництво на півострові, тобто можете собі уявити масштаб схем та відкатів. А попався він, зазіхнувши на святе. На махінаціях під час будівництва водогону, який мав би постачати воду спраглим кримчанам. Про важку ситуацію із засухою у Криму я розказував вам у попередніх оглядах. Тож після його арешту місцеві засоби масової інформації прозріли і давай усі писати про його махінації та зловживання. В основному вони стосувалися забудови Сімферополя. Але сидіти Кабанов буде не сам. За повідомленням ЗМІ вже готуються накази про відставку мерів Євпаторії, Сак, Судака, Феодосії та Армянська. Зрозуміло, що всі ці справи та арешти – це зовсім не боротьба із корупцією, а швидше гризня між різними кланами за сфери впливу. Може, той Кабанов зажрався і не передав валізку з грошима у Москву, а може, не поділився з Аксьоновим, хто його знає. Зрозуміло тільки те, що тотальна корупція на півострові – це не єдина проблема місцевих мешканців. Міжнародні санкції теж добре працюють. Російські банки і далі не бажають працювати на краденій території. Зокрема, голова банку В Т Б Андрій Костін заявив, що російські банки не будуть працювати у Криму, бо ну, не мають абсолютно ніякого бажання потрапити під міжнародні санкції. На його думку, кримчанам має бути достатньо Державного банку Росії, начебто він закриває усі їхні потреби. Нагадаю, що до окупації Криму там працювало сто вісімдесят міжнародних та українських банків. Зараз жодного. І, до речі, в одному з попередніх випусків я вже вам розказував, як тішаться російські туристи у Криму, коли намагаються там розрахуватися своєю карткою. Але на цьому страждання мешканців Криму не закінчуються. Що робити, якщо місця для забудови у місті мало, а черга забудовників із конвертами розтягнулася на кілометр? Правильно, треба розчистити територію. У Ялті готуються знести вісімдесят вісім об'єктів нерухомості. До списку цих об'єктів потрапили як багатоквартирні будинки, так і приватні будинки, гаражі тощо. Радів якийсь пенсіонер внутрішніх діл кримській весні. У рідну гавань прагнув, російської пенсії хотів. Прийшла російська влада і тепер зносить до бісової матері гараж того дідушки. А там в гаражі ж ласточка стоїть, яку він так любить, бо йому її Брежнєв ще колись подарував.
Ну, типу, мало би бути того діда шкода, але ж взагалі не шкода. Він отримав те, що хотів – російську владу з усіма її складовими. А щоб дідушка цей не забував, що буває із тими, кому не подобається влада, у Сімферополі відкрили пам'ятник Феліксу Дзержинському. Для усіх нормальних людей, які хоч трошки знають історію, цей персонаж є ніким іншим, як сволотою і катом, який відповідальний за мільйони жертв червоного терору, в тому числі і в Криму. Але для упоротих ватників він є героєм, який боровся з контрреволюцією і піднімав країну з руїн. І в кращих традиціях Ч К та Дзержинського окупанти продовжують репресії проти кримських татар. третього вересня та в ніч на четверте вересня російські окупанти заарештували Ельдара Одаманова, Азіза Ахтемова, Асана Ахметова та Шевкета Усеїнова. Ну а вранці четвертого вересня після обшуків було заарештовано заступника голови Меджлісу кримсько-татарського народу Нарімана Джеляля. Справа, як завжди, шита білими нитками. Начебто всі ці люди мають якийсь стосунок до підриву газогону в селі Перевальне під Сімферополем. А згодом, коли кримські татари прийшли до будівлі Ф С Б для того, щоб дізнатися долю викрадених людей, окупанти затримали ще сорок чоловік. Не гребують окупанти воювати із літніми жінками. Ф С Б увірвалось до квартири сімдесятичотирирічної матері українського добровольця Станіслава Краснова. Силовики три години продовжували обшуки, а потім відвезли стареньку до слідчого управління, де протримали ще кілька годин. А громадянку України Галину Довгополу, якій зараз шістдесят шість років, окупаційний суд Севастополя засудив до дванадцяти років ув'язнення за начебто державну зраду. І зараз її етапували з СІЗО Сімферополя до Російської Федерації, де вона буде відбувати покарання. Повторював і буду повторювати. Настане день, коли над Кримом знову буде майоріти синьо-жовтий прапор. І через Кримський міст всі втекти не встигнуть. І тоді кожна сволота, яка душила, переслідувала, катувала українців, буде відповідати за свої дії. Тому зберігаємо спокій, чистимо кулемет і чекаємо нагоди. Дякую за увагу.